Фата, так, як ми всі знаємо, це символ дівочості, ніжності, ласкавості, такої прекрасної дівочої енергетики. І ходила молода лебідонька Влада і підходила до батьків своїх. І кланялася батечку і мамі низько-низько у ніжки і дякувала за щасливе дитинство. Кланяємося вперше, кланяємося вдруге, кланяємося втретє, обіймаємося. За щасливе дитинство, за те, що виховали і викохали, подарували життя. І підходив прекрасний наш Владислав і брав за рученьку білу свою прекрасну наречену. І за іншу рученьку візьму. І підходив до батьків своїх. І низько-низько кланялися вдвох і просили батечка і мамочку, щоб прийняли в свою родину молоду невісточку. То що, мамо та татку, приймайте, приймайте донечку свою. Обійміться, будь ласка. Владислав, я попрошу тебе зараз взяти за руку свою прекрасну наречену і провести її по залу так, щоб всі запам'ятали надовго її такою гарною, з фатою, в статусі нареченої, такою чистою, непорочною, такою щасливою і квітучою. Я запрошую тебе, Владиславе, присісти на цей стільчик. І зараз буде дуже відповідальний момент. Мамо, допоможіть. Допоможіть змінити статус вашої тепер донечки. А ви, наречений, цілуйте Ніжки, цілуйте ручки, а ви, наречена, пручайтеся.
Бери її на руки, сідай.
Пручайтеся.
А ну бігом.
Ну то ніжки, так.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина.
Цілуй, цілуй її отуто, цілуй отуто, отуто цілуй.
Наречена так хоче заміж, що навіть сильно не пручалася.
Стояла, під нею дівчина стояла.
Цілуй в губи її! Цілуй!
Дівчина стояла.
Вдягайте маму, поки не бачить.
Дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете.
Ну що, гірко, гірко молодим! Давайте зробимо декілька фотографій з батьками вже в новому статусі.